Олексію, зважаючи на специфіку вашої програми, зважаючи на те, що щотижня ви вибираєте продукт, на якому ставите буквально хрест, то можу припустити, що люди у крамницях можуть підходити і питати, що ось з цього асортименту треба купувати. Таке трапляється?
Я підходжу, дивлюся так на товар, беру його з полиці, кладу. А, знаєш, спостерігаючи таку картину, люди так стоять, так зиркають, потім підходять, беруть той самий продукт, кладуть і йдуть. Найцікавіша, яка ситуація у мене була, підходить такий чолов'яга, ну, солідний, видно, що бізнесмен, і каже: от слушай, дружище, объясни, а какую водяру можна пить? Користуючись можливістю, хотів би сказати всім на це відповідь на це запитання. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує щонайменше вживати от саме цього продукту, про яку мене запитував цей бізнесмен, власне.
У вас зараз дружина при надії ось-ось народжувати. Звичайно, вагітній жінці хочеться всього і одразу. О, хочеться соленої полуниці чи смажених кавунів. Ну, принаймні, є такий стереотип. Як в вашій родині?
Дуже класно, що моїй дружині хочеться лише одного продукту – квас. Я знайшов, де купувати натуральний квас, хороший, смачний. І я просто щовечора з роботи їду, купую два літра квасу, і їй вистачає на день, на два.